Ознаки наближення кінця світу. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтеся, бо статись належить тому, але це не кінець ще, бо постане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи ймення моє, і багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти, постане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох, і через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові, то свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.